Як заробляти пасивно в сфері правової токенізації? Як отримати дванадцять відсотків прибутку до свого капіталу пасивно, плюс бонус п'ятсот дев'яносто доларів ваучером, який ви зможете використати, щоб отримати доступ до освітніх програм у сфері токенізації, які дійсно робочі, які ви зможете використовувати там не один-два місяці, а фактично це як професія, да? Ви отримали знання, і ви ці знання використовуєте п'ять, десять, п'ятнадцять років, поки вам, в принципі, не надоїсть ця сфера, ви не, не захочете її змінити. І таких е, ролей, таких схем біля дев'яти штук ви бонусом ще отримуєте. Давайте про все по порядку розберемося. Перше, як отримати ці дванадцять відсотків річних е, прибутку саме в активі? Можна розуміти з цього, що у ваша дохідність в доларі, вона може бути різною, вона може бути більшою, скоріш за все, ніж дванадцять відсотків, тому що дохідність не в доларах буде рахуватися, а саме в активі. Це важливо розуміти. От. Тут гарантованої дохідності нема, навіть не дивлячись на те, що дванадцять відсотків. Тобто дванадцять відсотків це не в валюті, це в активі. Тобто у вас є певний об'єм активів, ви купуєте їх і через рік отримуєте на дванадцять відсотків більше активу. Да? Якщо актив подешевшав, ви отримали менше дванадцяти відсотків, якщо актив подорожчав, а вірогідність, що він подорожчає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків десятих <laughs> сотих, вот, е, то ви отримаєте більше дванадцяти відсотків річних, може навіть тридцять, сорок, а то й сто відсотків річних. Для цього нам потрібен сервіс Bitrate, з яким я вже користуюся більше шести років. Вже особисто я заключив дуже багато е, угод з допомогою цього сервісу і накопичую свій капітал. Нам потрібен саме ай бі-пакет Bitrate Liquidity Staking. Якщо ви не знайомі з системою Bitbon, не знаєте, що це за екосистема, я рекомендую вам в, в описі цього відео буде посилання на ось таку історію. В моєму телеграм-каналі є от є папочка така, ви переходите, ар ві ей стратегія, аналіз за двадцять хвилин. Ви перейшли, тут чотири відео по п'ять хвилин, ви провели двадцятихвилинний аналіз і ви вже розумієте, про що йде мова. Якщо ви ще повністю новачок в цьому, спочатку поставте на паузу це відео, подивіться ці ролики, щоб ви, ну, розуміли, про що йде мова. От, і тоді переходьте вже диви-, дивитися продовження. Обов'язково це зробіть, якщо не знайомі. Якщо знайомі, йдемо далі. Нам потрібен сервіс Bitrate і саме пакет Bitrate Liquidity Staking від десяти доларів. Збережіть і примножте свій капітал, отримавши вісімнадцять відсотків дохідності, беручи участь у сервісі BLS. Скоріш за все, коли вийде цей ролик, там вже дохідність буде в районі, не в районі, буде дванадцять відсотків річних. Тобто вже була у нас про це новина. Переходимо, реєструємось, також посилання буде під цим відео. Проходимо повну верифікацію документів, і у вас в розділі InvestBox буде розділ ай бі-пакет. Переходимо, і у вас є можливість від десяти доларів заключити контракт на купівлю токена Bitbon і отримати прибуток дванадцять відсотків. В подальшому, що ви можете робити з цим активом? Цей актив, він з точки міжнародного права повністю легальний, ви можете там і податки заплатити і вказати це все в декларації, тобто це все прозора історія, це не, не, це не зона крипторинку.
Оце важливо відмітити. Це зона е, токенізації правового поля. Це важливо. Коли подивитеся ті чотири відео, про які я говорив, да, ви це зрозумієте. Отож, е, ви можете, поповнивши доступними способами на сервісі е, свій основний баланс, можете заключити контракт на купівлю е, бітбона, наприклад, на тисячу доларів. Що ми отримуємо в такому разі? тисяча доларів, е, контракт на один рік, сума купівлі одиниць дев'ятсот дев'яносто доларів, десять доларів у нас іде комісія сервісу, розрахункова ціна купівлі два долари двадцять центів, річна дохідність вісімнадцять відсотків, загальна дохідність вісімнадцять відсотків. Ви отримуєте, купуєте, точніше, чотириста п'ятдесят токенів, і дохід ваш складає вісімдесят один токен. Ось ваш дохід, ваші дванадцять відсотків в подальшому. Ну тут вісімнадцять, ви коли будете бачити відео, буде дванадцять, трошки менше, але це теж непогано, це класно. Потрібно розуміти, що курс активу після комерційного старту він не буде два долари, сто відсотків. Чому? Тому що дивіться фундаментальний аналіз, наскільки глибоко ця екосистема інтегрується в економічні процеси будь-якої країни, Європи, США, Азії і так далі. Неважливо. На виході у вас п'ятсот тридцять один токен. Давайте порахуємо математику. п'ятсот тридцять один токен множимо, наприклад, на курс два і два, що ви продасте їх по два і два долари навіть після комерційного старту. Ви заробите сто шістдесят вісім доларів за рік. Пасивно, без ніяких, без ніякого взагалі геморою. Ваші токени зарахуються на основний баланс, далі ви виводите на будь-яку біржу, коли вони запустяться, і продаєте. Все прекрасно. Зрозуміло, коли у вас буде більша сума, буде більший дохід, але давайте змоделюємо ситуацію, що ви е, дочекаєтесь комерційного старту екосистеми, вона інтегрується в Україні, в Казахстані, в Європі, в США найближчі два-три роки, і умовно токен буде вартувати не два з половиною долари, а, наприклад, п'ятнадцять. Невелика ціль, в принципі, доволі реальна, ми вже п'ятнадцять доларів е, не один раз бачили ціну, і при інтеграції в реальний сектор економіки, враховуючи, що самих токенів їх дуже мало знаходиться на руках у користувачів, іменно які можна виставити потім на продаж, то е, ціна п'ятнадцять доларів, вона більш ніж реальна. Тим більше, що дуже багато токенів, вони будуть задіяні саме в сервісах, які забезпечують процес токенізації. Тому саме е, такої інфляції не буде. Лютий дефіцит зараз токенів є, а коли запустяться сервіси, які будуть потребувати ці токени, їх буде ще менше. То дивіться, при п'ятнадцяти доларах у вас прибуток уже складає майже сім тисяч доларів прибутку на, по одному контракту. Тобто ви тисячу інвестували, через рік вийшли, ви мінімум в плюсі там на сто шістдесят вісім доларів, наприклад, в теорії ви в плюсі на сім тисяч доларів. Ось. Якщо ви дочекаєтесь, наприклад, розквіту екосистеми і інтеграції в декількох країнах, ми можемо очікувати ціну, наприклад, в п'ятдесят доларів або в сто, давайте в п'ятдесят. Це вже двадцять шість з половиною тисяч доларів, ви на двадцять, на двадцять п'ять з половиною тисяч доларів, ви вже в плюсі. Далі ви цей капітал можете масштабувати, вже використовуючи сервіси екосистеми. До речі, в відеоаналізі за двадцять хвилин я розповів про інструменти. Може, навіть закріплю тут відео саме про інструменти, які, в яких можна буде цей капітал в бітбонах далі використовувати, примножувати і на повному пасиві заробляти від, там, від тисячі до п'яти і більше доларів саме на місяць. Чітка стратегія розписана, також є в моєму телеграм-каналі. Ось. Але переходимо до найцікавішого. Ви можете отримати, окрім того, що заключаєте контракт, ви можете отримати бонусний ваучер на шістсот дев'яносто доларів. Як це зробити? Була новина в офіційному телеграм-каналі сервісу BitTrade, що у нас, дивіться, кожен користувач, який відкриває контракт B L S на суму від трьох тисяч доларів, тобто три тисячі доларів і більше, отримає у подарунок ваучер для оформлення ай бі-пакету «Платформена економіка». Що таке платформена економіка? Також в двох словах зараз пояснити складно. Вам потрібно подивитися окреме відео на моєму каналі, але простими словами, в цій платформеній економіці ви зможете отримати доступ до навчальних курсів, які відкривають вам нові ролі в екосистемі Bitbon. Тобто, наприклад, в екосистемі є базова роль провайдинг в ролі реєстратора першого рівня, навчатися не потрібно. Підключили токени до провайдингу, пасивно отримуєте від трьох до тридцяти відсотків річних в токені. Якщо ви хочете, наприклад, використовувати свої активи в різних бізнес-процесах, підключати до різних сервісів, там, де бізнес саме взаємодіє з блокчейном, потрібно отримати кваліфікацію. Там уже доходи набагато більші. Тому у вас є така можливість, заключивши контракт на три тисячі доларів, отримати цей ваучер безкоштовно, отримати доступ е, до академії, яка запуститься також найближчим часом. Наприклад, оформляючи ваучер на три тисячі доларів, що ми отримуємо? Ми отримуємо тисячу п'ятсот дев'яносто три токени. Давайте відразу рахувати математику. Тисячу, ой, ось так. тисячу п'ятсот дев'яносто три токени. Множимо, давайте спочатку на два і два. Умовно, ви продаєте е, по два і два токени через рік. Ціна більш ніж реальна. Ви заробляєте п'ятсот баксів, плюс у вас, пам'ятаєте, ваучер на академію, яка вартує зараз шістсот дев'яносто. Запам'ятайте, у вас прибутку п'ятсот доларів, плюс у вас є ваучер, який ви відразу активовуєте, отримуєте там навчальну книжку по інформаційній економіці і отримуєте Golden Ticket. Я зараз вам його покажу, до речі. Ось в такому форматі ви зможете отримати, е, після того, як активуєте платформену економіку, доступ до академії. Ось дивіться. У мене є окреме відео, можете, в принципі, подивитися, але суть в тому, що у вас буде е, ось такого роду Золотий білет, який ви зможете активувати. Тут є захисна така плівочка, да, ви її стираєте, там є код, і коли запускається академія, ви активовуєте її і отримуєте доступ е, на всі курси. Тобто на всі ролі, у вас буде доступ до всіх ролей, їх там біля дев'яти, здається, де ви зможете цей капітал в подальшому, який вийде з контрактів, задіяти, примножити його ще більше. Е, давайте порахуємо спочатку дохідність в теорії, потім перейдемо більш детальніше трошечки про академію вам розповім. Умовно, по два і два у вас капітал три з половиною тисячі доларів. Якщо це буде, наприклад, п'ятнадцять доларів, у вас уже капітал двадцять три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять доларів. Якщо ви дочекаєтесь запуску комерційного старту і запустяться регіональні оператори, які будуть масштабовувати цю екосистему саме в бізнесі, да? При курсі, наприклад, п'ятдесят доларів, це вже капітал вісімдесят тисяч доларів, який в подальшому буде тільки зростати. А доступ до цієї академії дозволить вам отримати нові ролі, фактично нові схеми пасивного прибутку, де ви ці бітбони зможете розпихати. Там, наприклад, в консервативний більш варіант, де помірна дохідність отримувати будете постійно, трошки в ризиковий, де більша дохідність і так далі. Давайте тепер про академію. Академію також ви можете активувати тут. От, переходите в розділ InvestBox, ай бі-пакет, платформена економіка. Отримуєте доступ до е, цифрової екосистеми промисловості чотири нуль. Вам дають листом, техпідтримка видає вам ваучер, ви заходите і безкоштовно активовуєте. Е, чому, чому це класно? Тому що вам приходить разом з книжкою отакий білет. Зараз він фактично вам дістався безкоштовно, але е, він продається зараз за шістсот дев'яносто доларів. Е, до того, як запуститься ця академія. шістсот дев'яносто. Гортаємо донизу, що ми бачимо. Е, є декілька етапів е, передплати. Зараз ми знаходимося на другому етапі передплати, і академія вартує шістсот дев'яносто доларів. Далі буде вісімсот, дев'ятсот п'ятдесят, тисяча сто, а загальна вартість усіх курсів після запуску академії – це п'ять тисяч доларів. Тобто потенційна вартість і реальна вартість цього білету до доступу до всіх освітніх курсів академії більше п'яти тисяч доларів після запуску цієї академії. Тобто у вас в руках фактично п'ять тисяч доларів. Якщо ви не зітрете оце покриття, да, і дочекаєтесь запуску академії. Пасивних п'ять тисяч доларів, окрім контрактів, ви отримуєте. Причому гарантовано. Гарантовано. У вас дохідність буде по вашим інвестиціям сто відсотків, да, певна якась, дивлячись, по якому курсу ви там зафіксуєтесь або не захочете фіксуватись, захочете примножувати далі ці активи, які вийдуть з контрактів, плюс гарантованих п'ять тисяч доларів в цьому білеті. Головне, не стирайте оцей номер, да, не компрометуйте його. Тоді після запуску <laughs> це буде вартувати п'ять тисяч баксів.
Якщо, ну, якщо ви готові почекати там хоча б рік, я думаю, що протягом десь року-півтора академія точно запуститься, можливо, навіть раніше, є таке відчуття. От ваші п'ять тисяч доларів мінімум, плюс п'ятсот, п'ять з половиною тисяч доларів прибутку можна отримати, якщо чисто спекульнути. Якщо скористатися цими можливостями, які знаходяться в академії, ви ці бітбони, які отримали, зможете при, при, примножити ще кратно, тому що там будуть різні ролі з різними дохідностями, і ну, це цікаво. Я рекомендую підписатися на канал, слідкувати, тому що це канал суто про токенізацію з використанням екосистеми Bitbon. Я про ці всі ролі буду говорити, показувати. А в своєму телеграм-каналі я ділюся інсайдами стосовно системи і найближчих запусків, які ми очікуємо і які, звісно, будуть провокувати попит на актив не з боку рітейла, спекуляцій, а з боку, з боку бізнеса, який прийде і захоче використовувати ці сервіси токенізації для того, щоб покращити свої процеси. І Bitbon буде потрібен бізнесу в першу чергу для того, щоб оптимізувати свою справу. Потім прийде рітейл, який буде користуватися цими сервісами і, звісно, сплачувати комісійний збір у вигляді бітбона. бітбона, да? Також ще з'являється попит на нього. До того ж, якщо ви подивитесь економічну модель системи Bitbon, то в ній закладено понад п'ятсот різних сервісних зборів в цьому блокчейні, які будуть фактично створювати економічну модель і стимулювати попит на систему, на програмне забезпечення. Зрозуміло, і ціна буде рости. Да? Якщо ми беремо криптовалютний ринок, то в усіх блокчейнах є тільки один тип транзакцій – це оплата газу, якщо ви в цій мережі відправляєте токен з однієї адреси на іншу. Один формат комісії. В блокчейній системі Bitbon їх більше п'ятисот. Їх буде ставати з появою бізнесів все більше і більше. Тобто це можуть бути там тисячі е, таких різних сервісних зборів, які закладені, які будуть провокувати попит на систему. Mm. Важливе питання, як вам бітрейд саме поповнити. Є кнопочка «Поповнити», ви її натискаєте, і тут є наявні варіанти. Wallet, раніше це був ей ді ві Cash, Tether, можна криптодоларом, Payeer, Інтеркаса. Якщо ви вмієте цими сервісами користуватися, поповнюйте самостійно і користуйтесь цими можливостями. Якщо ви не вмієте цим користуватись, ви хочете зробити першу інвестицію, наприклад, там сьогодні-завтра, звертайтесь до мене особисто в Директ, я можу вам згенерувати за гривню або за долар, криптодолар, без комісії ваучер. Тобто в мене на і бі балансі завжди є сума зарезервована, да, яку я, в принципі, наприклад, хочу вивести з сервіса, да, а ви хочете зайти. Я вам без комісії за гривню або за криптодолар генерую ваучер, ви його використовуєте для того, щоб активувати інвестицію. Я залишу всі свої контакти, і також, якщо ви самостійно зареєструвалися, зробили інвестицію, напишіть також мені в Директ, Телеграму, я вас додам в безкоштовно в наш чат підтримки інвесторів системи Bitbon, щоб ви отримували всі інсайди, актуальну інформацію щодо оновлень і так далі. У зв'язку з тим, що наша команда одна із перших почала будувати ком'юніті з використанням цієї екосистеми, ми набагато більше знаємо, ніж інші. Я не знаю більш старшої команди фактично, ніж наша в цьому, в цій системі. Тому всі посилання і в описі цього профілю. Якщо у вас виникають також якісь запитання, вам потрібна консультація там на п'ятнадцять хвилин по телефону, да, також звертайтесь в Телеграм.